GAGGENAU – втілення мистецтва у техніці. Компанія з історією більш ніж триста тридцять років. Інноваційна техніка з вишуканим дизайном, яка зібрана вручну. Преміальне обладнання такого рівня потребує особливого ставлення не тільки зі сторони зовнішнього догляду, а й зсередини. Чиста вода є одним з ключових складових догляду. В нашому шоу-румі ми обрали прямоточну систему зворотнього осмосу Bluewater Spirit, яка підключена до всієї техніки в шоу-румі. Подивимось на ефективність роботи посудомийної машини з якісною водою. Для посудомийної машини ми не використовуємо хімію для пом'якшення води. На посуді немає залишків хімії, які псують довершений смак їжі та напоїв. Багато моделей холодильників оснащені функцією льодогенерації. Важливо підключити очищену воду до льодогенератору, щоб лід був кришталево прозорий та ідеально доповнив напої. Зверніть увагу, що для пароконвектомату необхідна подача води десять літрів на хвилину під тиском. Тільки компанія AKVANTIS змогла підібрати очисну систему, яка задовільнила всі наші потреби. Тепер ми впевнені, що готуємо на чистій воді. Техніка GAGGENAU працює справно та на довгі роки, а наше здоров'я у безпеці.